Василь Кобін, новий тренер Інгульця, який влітку замінив Лупашка. Лупашка, який перейшов у Львівські Карпати. Уже зараз за 2 місяці своєї роботи показує, що його команда як мінімум гідна поваги. Василя Кобіна сьогодні не буде на лаві для запасних. Він отримав вилучення у матчі проти Кривбаса. І сьогодні Олександр Стахів буде керувати Інгульцем у цьому поєдинку. Віталій Пономарьов на своєму місці. У Руха 3 матчі в сезоні, 2 перемоги, жодної нічиї, одна поразка. Програли ЛНЗ футболісти Віталія Пономарьова. Кадрові проблеми у Руха. Але давайте про кадри пізніше. Є Квасниця з м'ячем, бере гру на себе. Замахів входить в штрафний майданчик. Квасниця фінтуїть, подача на дальню стійку. І голову підставляє Ярослав Карабін. Повз ворота проходить м'яч, не направив м'яч у площину воріт. Восьмий номер львівського Руха. Трошки несподівано в нього прилетів цей м'яч. Давайте зараз подивимось. І ще раз подача Квасниці. Зверніть увагу на правого захисника Інгульця. В останній момент через Білоцерковця м'яч перелетів. Таке враження, що трошки не сподівався, що не дістане м'яч суперник. Сич, проникаючий пас, Краснопір вискакує туди за спини захисникам Інгульця. Краснопір підіймає прапорець асистент арбітра. Очевидно, в положення поза грою потрапив Ігор Краснопір. Білоцерковець. Білоцерковець проходить правим флангом. Білоцерковець виконує подачу. Хороша Резепа в падінні пробиває повз ворота. Хороша подача виконання Білоцерковця. Ось до цього Рух повинен бути готовим. Білоцерковець, не забувайте, футболіст атакувального характеру в першу чергу. Це футболіст групи атаки. Він може грати крайнім хавом, він може грати і грав навіть в своїй кар'єрі як десятка. Так, у нього є досвід гри на позиції правого захисника. Віддає пас в центр. Федор встояв, зберіг м'яч Федор. Федор розвертає направо, віддає передачу на правий фланг. Квасниця, забігає Сич. Квасниця віддає передачу на Сича. Поперечний пас. Федор в дотик. Квасниця! І в стійку влучає. Добивання. Карабін! 1-0. Рух виходить вперед. Ярослав Карабін в другому матчі поспіль вражає ворота суперників своєї команди. І зараз дуже цікаво подивитись повтор цієї атаки саме з роботи Федора. Я вважаю, що саме Олег Федор, отак от візуально, чисто відразу з ходу, Олег Федор коваль цього забитого м'яча. Ось Олег Федор поруч із ним. Федор ось тут зберігає м'яч в боротьбі з трьома суперниками в центрі поля. Переводить на правий фланг. Там Квасниця, забігає Сич. Подивіться на Федора. Пас на Сича, Сич на Федора. Федор в дотик. Це просто здорово. Просто дуже сильне рішення. Там повинен був забивати Квасниця, але влучив в стійку. Подивіться ще раз на пас Федора. Просто зверніть увагу. Гляньте. Раз. Ідеально, ідеально. Просто футболісти Інгульця не встигають за манерами гравців Руху, за м'ячем не встигають.
Дідик. І довга діагональна передача на правий фланг. Вона проходить. Квасниця зупиняє цей м'яч. Квасниця. Простріл! Краснопір не встигає, аби замкнути цю прострільну передачу. Хороше рішення Іллі Квасниці. Ігор Краснопір зовсім трішки м'яч не дістає. Новачок львівського руху. Рекордне придбання львівського руху. Зараз на лівому фланзі оборони руха така серйозна дірка. Козак там. Козак фінтить. Козак. Подача, штрафний майданчик. Удар по воротах. Це момент Інгульця. Це момент Інгульця. Роман Волохатий пробиває головою, але не направляє м'яч у площину воріт. Він б'є повз ворота. Перший момент Інгульця у цьому матчі. Ви бачите, як Дідик там назад накулюючи повертається. Я думаю, що зараз є над чим подумати тренерському штабу руху. Роман включився в атаку. Козак іде в дриблінг, проходить лівою, пробиває повз ворота, пролітає м'яч. І що? А ну подивимось зараз повтор. Удар від воріт. Половина зустрічі. Рух Інгулець, склади команд. Замін не відбулося у перерві. У Руха Ледвій у воротах, Сич справа в захисті. Зліва Роман. Зараз атака львів'ян. Квасниця пробиває, і це 2-0. Ілля Квасниця забиває свій третій м'яч у цьому сезоні. Якось воно все легко і дуже невимушено сталося. Як то кажуть, ніщо не віщувало біди для Інгульця. І раптом Квасниця перед штрафним майданчиком Інгульця зовсім один із м'ячем. Ілля Квасниця, 14-й номер, змінив після минулого сезону номер на футболці. Він під дев'яткою грав в минулому сезоні. В цьому сезоні грає під 14-м. Здавалося б, минулий сезон, 9-й номер, 8 голів, 8 гольових передач, що тобі ще потрібно, але ні, він до 14-го повернувся, в Ю-19 грав під цим номером в першій команді. Поки що Інгулець тільки вибиває м'яч далеко вперед. Зараз Краснопір зупиняє м'яч ідеально. Шершень проти нього. Краснопір! Краснопір забиває 3-0! Як він це робить? Як же він це зробив? Нарешті у Руха з'являється дуже серйозний 9-й номер. У нього 95-й на футболці, але за функціями на полі. Дивіться ще раз. Уникає офсайду Ігор Краснопір, зупиняє м'яч ідеально, закриває корпусом від Шершня і пробиває між ногою Шершня і ногою Олексія Паламарчука. Вибиває м'яч голкіпер Інгульця. Тут боротьба. Виграє. Все той же Дідик, до речі. Далі боротьба в центрі поля і м'яч потрапляє до Краснопіра.
І той розбирається. Високий, потужний, атлетичний. Це, по-моєму, навіть Холод там далі от виконав цю передачу. Довгу передачу. Холод асист записує на свій рахунок, так? Великий плюс в тому, що самі ж вони до цих помилок суперника примушують. Як от зараз, подивіться, Федор іде сміливо в обіграш. І Олег Пушкарьов порушує правила. 20-річний вінгер, який на правах оренди прийшов в Інгулець, належить він донецькому Шахтарю. І подача! 4-0. 4-0 і забиває Холод. Віталій Холод конвертує цю подачу від Остапа Притули у забитий м'яч. Дуже хороша подача від Притули. Подивіться, ну, класна сила, правильна акцентованість. Давайте я так скажу, погляньте. Здорово подає, і Холод туди вбігає, в цю зону, куди м'яч прилітає. Ну, якби не Холод, не знаю, Краснопір встигав, не встигав, до речі, але Холод встиг. Так багато ще не забивав ніхто в команді Василя Кобіна у цьому сезоні. Рух м'яч перехоплює на чужій половині поля знову. Притула. Квасниця. Простріл! І дубль Краснопіра! І дубль Краснопіра. Зараз дивимося, чи не було положення поза грою в Ігоря Краснопіра. Поки що витримуємо невеличку паузу. По-моєму, зараз найгірше, що може бути для Інгульця, стається. Це не 5-0 на табло. Ні, деморалізована трішки команда. Не трішки, а деморалізована сильна команда. Ігор Краснопір робить дубль у сьогоднішньому поєдинку. 4 голи у 4 матчах. Показують нам Михайла Шершня. Зараз будемо дивитись повтор. Боротьба Шершня із Краснопіром. Шершень виграє цю боротьбу, але м'яч втрачає. Карабін здорово м'яч підбирає. Поперечна передача. Притула на правий фланг. Квасниця прострілює. Шершень не встигає за Краснопіром. Руха, подивіться, що робить Краснопір. Притула. Передача вперед. Квасниця. На правому фланзі з м'ячем. Один в один проти нього суперник. Квасниця може впоратися з ним. Сад не здається. Квасниця притримує м'яч. Пас на Сича. Подача. І не пробиває. А зараз пробиває. Ні, не пробиває Краснопір в руку. Зараз Краснопіру м'яч влучає. В руку влучає. Вже після цього ні, показує Остап Притула, що ВАР потрібно дивитись. Тут не потрібно нічого дивитись. Чітко було видно, що А. М'яч влучив в руку Краснопіру. Б. Після цього відразу пролунав свисток. В. Після свистка пробивав уже Остап Притула, тому навіть ВАР ніхто дивитись не буде. Це був удар після свистка. ВАР вже нічим не допоможе.
Задивимось на цей штрафний. Б'є Сад, повз ворота пробиває. Здавалося, що дуже небезпечно. Здавалося, що дуже небезпечно. Валерій Сад завдавав цього удару. Команда, хоч і молоді футболісти, але переважна більшість вже стабільні гравці команди, яка грає в еліті українського футболу. І це дуже відчувається з плином часу. Руніч із м'ячем. Руніч! Руніч! Повз ворота пробиває. Трьох обіграв, але пробив повз ворота. Насправді це дуже відчувається. Я пригадую, як Руніч починав. От, наприклад, той же Руніч, той же Карабін, так, як вони починали. Ще один випад Руха. П'яточка від Федора, і Квасниця міг дубль оформлювати, але Паламарчук рятує свою команду. За дуже схожим сценарієм рух. Подивіться, відбирають м'яч на чужій половині поля. Краснопір котить на Федора у вільну зону. Така от розрізна передача. Федор п'ятою скидає на Квасницю, той зупиняє м'яч, пробиває лівою ногою, але пробиває по центру. Рух в атаці. Удар по воротах пробиває якраз Слюсар, парирує голкіпер цей удар. Олексій Паламарчук перед собою відбиває, але на добивання Русяк не встигає реагувати. Така от передача, Слюсар зовсім один. Ви бачите, пробиває метрів з 18. А у нас фінальний свисток від Дмитра Панчишина. 5-0 рух обігрує Інгулець у цьому поєдинку, друзі.